Як доповів заступник міського голови Сергій Понізов, опалювальний сезон в цілому відбувається без серйозних недоліків. А ті поодинокі аварійні ситуації, які все ж таки трапляються, вдається швидко ліквідувати.
На Ватутина, улица Ватутина, четыре дома, порывов теплотрассы, э, ночью отключили тепло, сейчас проводят работы, до, до вечера все сделают, четыре дома. По переулку Черняховского, дом семнадцать, квартира один, тоже ночью случился порыв, там под полом ночью не дали выполнять работы, сейчас днем выполним работы.
Деякі недоліки були відмічені у прибиранні прибудинкових територій, та зараз це питання активно вирішується.
Сыпем мы все тротуары, все это все задействовано, дворники наши как <laughs> берут саночки, берут песок, сыпят, все засыпано, все нормально. Дороги у нас, слава богу, чистые по состоянию на сегодня.
З самого ранку понеділка здійснюється прибирання вулиці Дніпропетровська та проспекту Ювілейний, де було виявлено чимало випадкового сміття. В продовження цієї теми Станіслав Сафронов зазначив, що необхідно більше уваги приділяти прибиранню бордюрів та розчищувати їх від наліпшого снігу. А для того, щоб ефективно здійснювати цю роботу, необхідно переглянути графік роботи відповідних комунальних служб.
Тобто проведіть роботу. Всі такі структури повинні починати роботу, тим паче складний зимовий, зимовий період, коли зараз ожеледиться, коли сніг трохи є. Перегляньте ситуацію.
Обговорили і якість роботи комунальної техніки, яка протягом зимового періоду повинна розчищувати та посипати вулиці. Та поки що нарікань з цього питання нема. Надзвичайно сильного снігопаду не спостерігається, тож ситуацію вдається тримати під контролем.